Вітаю, інформаційна служба інтера стає до роботи в ефірі телемарафону. Ми з вами наступні 18 годин. Я, Олександр Просяник, і починаємо з новин. У Кам'янському після влучання в житловий будинок триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами попередньо залишається чоловік. Більше розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зараз працює на місці атаки, маємо з нею прямий зв'язок. Олена, привіт, розповідай, що відомо про наслідки цього удару. Привіт, Олександре близько 12 годин триває розбіл розбір завалів. Ударний безпілотник влучив прямо в дах чотириповерхового житлового будинку. Ви зараз можете побачити наслідки від удару частково пошкоджено дах та перекриття в одному з під'їздів. Прибувши на місце вночі. Рятувальникам вдалося евакуювати п'ятьох людей. Втім, під завалами залишається попередня ще одна людина. Це чоловік на те, що його віднайдуть живим. Чекає донька Гана. Як вона розповіла, в момент удару вдома були батьки, і мати з пораненням в лікарні. Далі прошу послухати пряму мову. Вона вже в лікарні, її ще площі знайшли. А що з нею? Все добре. Ну тобто більш-менш все добре. Ніяких перемогів нічого немає. Все добре. А ви самі ями? Я тримаюся, всіх сил і вірю, що все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе. У нас вже тільки папочка, але ми теж його жалі, всі живі, але прилетіло саме наш під'їзд, але всі живі, папочка теж віри, що теж живий. Ми його знайдемо. Загалом наслідок атаки поранено вісьмох людей. Нині у лікарні залишається четверо, 30-річно постраждали у важкому стані. Решта середньої тяжкості. Впоки поки в будинок мешканців не пускають, адже триває пошуково-рятувальна операція. Відночі тут на місці працювали більше 70 надзвичайників. Зараз 30. станом на зараз вони вже перейшли до розбору завалів на першому поверсі. За попередніми даними повністю зруйновано 12 квартир, шестеро людей потребують розселення. Їх розмістили в гуртожитку, поряд пошкоджену будинку ще кілька будинків на місці наводять лад комунальники, працюють поліція, благодійники, мобільний ЦНАП та пункт незглавності. Фахівці фіксують збитки, приймають заяви про пошкоджене майно та оформлюють документи і видають будівельні матеріали та з гарячим харчуванням. Ми також продовжуємо працювати на місці, і поки це вся оперативна інформація станом на зараз. Олександр, тобі слово. Олено, дякую тобі за інформацію і за роботу. За станом справ на Дніпропетровщині стежить моя колега Олена Мендалюк. У Богодухові на Харківщині постраждали шестеро людей, серед них дитина. Як повідомили в прокуратурі, в одного чоловіка вибухове поранення ще п'ятьох людей гостра стресова реакція. Окупанти атакували місто безпілотниками напередодні ввечері Пошкоджено сладські приміщення сільськогосподарського підприємства, де зберігалися зернові, а також житлові будинки. Загалом продовж доби окупанти обстріляли 9 населених пунктів. Зафіксовано застосування 25 безпілотників різних видів, пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури в Богодухівському, Ізюмському, Лозівському та Чугуївському районах. Тимчасово відсутнє електропостачання у понад 8 тисяч абонентів Барвінківської громади. На Сумщині в Серединобудській громаді через удари в півідроном загинув чоловік. Ще двох людей госпіталізували. Поранень зазнав і житель з Новгородської громади. В його трактор влучив безпілотник. Про таке сповістили в обласній адміністрації. За добу російські війська завдали ударів по 38 населених пунктах у 15 територіальних громадах області. Найбільше атак зафіксовано в Сумському, Шосткінському та Конотопському районах. Окупанти активно застосовували керовані авіабомби, скидали воги з БПЛА. Внаслідок обстрілів пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури і транспорту. Росіяни атакували дронами енергооб'єкту у прикордонній громаді Чернігівщини. Про таке повідомляє обласна адміністрація. Пожежу, що виникла на місці, ліквідували. Фахівці працюють над відновленням енергетики. У Ніжинському районі під прицілом ворога була транспортна інфраструктура. А в Корюківському росіяни вдарили по приватному будинку. Вночі дрони летіли і на Чернігів, влучань не зафіксовано. Загалом за добу в області прогриміли 104 вибухи. На Донеччині за добу поранено десятеро людей. Як повідомили в Овау Слов'янську травмовано трьох жителів, шістьох у Краматорську, ще одна людина постраждала в Костянтинівці. За добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донецької області. Пошкоджені приватні та багатоквартирні житлові будинки, побиті автомобілі, склади та приміщення підприємств. З лінії фронту вивезли 181 людину. Серед них 25 дітей. Евакуація триває. Рятувальники евакуаційної групи Фенікс показали, як вивозили жителів із прифронтової дружківки Краматорського району, усіх усіх людей з дружківської МТГ так евакуємо. Бронезахисті, каски. Добрий день. Собаки немає. Ні, не, ні, не, не, вже уже Все, немає. Так. Да все давай патри, давай я, я. Росіяни зранку обстріляли Дніпровський район Херсону. Як повідомили в міській адміністрації, під ворожий удар потрапила територія одного з комунальних підприємств Херсонської міської ради. Пошкоджено приміщення. Минулося без постраждалих за минулу добу. В області через російську агресію поранені двоє людей. За даними обласної адміністрації, окупаційна армія обстріляла Херсон та ще 21 населений пункт. Ворог бив з авіації, артилерії атакував дронами. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура. Руйнувань зазнали три багатоповерхівки та три приватні будинки. Понівечені приватні автівки та спецтехніка. У Запорізькому районі поранено п'ятьох людей. Про це повідомили в ОВА. Загалом російська армія впродовж доби завдала понад 600 ударів по 19 населених пунктах Запорізької області. 12 авіаударів припали на Малокатеринівку, Новояковлівку, Лук'янівську, Приморське, Рівнопілля, Солодке. Окупанти атакували майже чотирма сотнями безпілотників різних типів. Зафіксовано шість обстрілів з РСЗВ та 220 артилерійських ударів. Переважно по прифронтових містах і селах надійшло 28 повідомлень про пошкодження житла, об'єктів інфраструктури та автомобілів. З прифронтових приморського та гуляйполя поліція евакуювала сімох людей. Росіяни цієї ночі запустили по Україні 135 безпілотників. Близько 90 з них це шахеди. Про це повідомили у повітряних силах зсу. Наші оборонці знешкодили 108 різних дронів на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 27 ударних БПЛА на 13 локаціях. Через ворожі обстріли пошкоджено залізничну інфраструктуру. Як повідомили в Укрзалізниці, окупанти атакували Запорізьку, Дніпропетровську та Харківську області. Відтак низка потягів прямують зміненими маршрутами і відповідно із затримками. Також із запізненням курсуватимуть окремі приміські поїзди на Сумщині з Чернігівщини до Києва. Актуальну інформацію щодо руху в Укрзалізниці просять уточнювати на їхньому сайті. Низку важливих об'єктів російських окупантів уразили сили оборони. Про таке повідомляє Генштаб. У тимчасово окупованому Донецьку удару завдали по базі зберігання, комплектування та запуску БПЛА типу шахед. Там спалахнула масштабна пожежа і відбулася потужна вторинна детонація. Завдання виконували підрозділи ракетних військ, артилерії, сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій. У тимчасово окупованому Криму уражено три об'єкти з паливно-мастильними матеріалами. У гвардійському зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з ПММ на зливно наливній естакаді. На двох базах ПММ в Сімферополі уражено резервуарні парки, зафіксовано загорання резервуарів із паливом. Також наші оборонці уразили Волгоградський НПЗ. Річний обсяг переробки нафтопродуктів цього заводу становить понад 5% всієї переробки ВРФ. Там пролунали вибухи і вирує пожежа. Дрони знову атакують електростанції Росії. Цього разу удар припав по найпотужнішій Костромській тепловій електростанції, що за 350 кілометрів від Москви. Губернатор Костромської області традиційно поспішив заявити, що російська протиповітряна оборона, начебто, відбила атаку. Потім додав, що є наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. Костромська теплова електростанція третя за потужністю в Росії. Її димохід за вишки понад 320 метрів один з найвищих у Європі. А загальна потужність складає 3600 МВт. мегаваттів. В Естонії затримали проросійського блогера Олега Бесєдіна, творця групи «Талінці» в Фейсбуці. Суд узяв його під варту на два місяці. Бесєдіна підозрюють у діяльності проти Естонської республіки та порушенні міжнародних санкцій. За версією слідства з 2022 року він співпрацював із людьми, які діють в інтересах російських спецслужб. Провідний державний прокурор Таві Перн заявив. Що діяльність беседіна та його ютуб-каналу часто узгоджувалася з особами в Росії, які спеціалізуються на операціях впливу, і ця співпраця не випадковість. Час обшуку блогера знайшли сотні тисяч рублів. Бесєдіна також підозрюють у неодноразовій передачі контенту російським медіа, що перебувають під санкціями Євросоюзу. Сам він провини не визнає. Йому загрожує від 2 до 15 років за статтею про діяльність проти держави. Щонайменше 12 людей загинули внаслідок авіакатастрофи вантажного літака UPS, який розбився невдовзі після злету в аеропорту Луїсвіля в штаті Кентукі. Влада попереджає, що кількість жертв може зрости. Уламка авіатрощі розкидало на 800 метрів. Губернатор штату Енді Бешер вже оголосив надзвичайний стан, мобілізував Нацгвардію. Медики надали допомогу 15 постраждалим, переважно з опіками та осколковими пораненнями. Двоє з них у критичному стані. Решту вже виписали. Слідчі національної ради з безпеки на транспорті виявили чорні скриньки літака, бортовий самописець і реєстратор польотних даних. У Сполучених Штатах на 10% скорочують кількість авіарейсів у 40 найбільших аеропортах. Причина загроза безпеці керування повітряним рухом через рекордний 36-денний шатдаун. Скорочення зачеплять аеропорти гіганти, які обслуговують Нью-Йорк, Вашингтон, Чикаго, Атланту, Лос-Анджелес і Даллас. За підрахунками аналітиків. Під удар можуть потрапити до 1800 рейсів і понад 268 тисяч пасажирських місць. А причина цього хаосу найтриваліша зупинка роботи уряду в історії США: 13 тисяч авіадиспетчерів і 50 тисяч працівників адміністрації безпеки транспорту вже понад місяць працюють без зарплати. Нагадаємо, шатдаун триває через політичне протистояння між республіканцями та демократами щодо фінансування охорони здоров'я. За годину будуть іще новини. Ну а далі ефір продовжить Анна Кам'яніва. Ми боремося за країну, яка піклується про дітей.